Боже мій, це хто? Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Five Nights at Freddy's чотири. Минулий раз ми зупинилися на тому, що ми з вами пройшли перших три ночі. Це було доволі складно, але ми з вами справились. Сьогодні ж я хочу пройти четверту і п'яту ніч, якщо в мене вийде. Блін, ну я не чув, я не чув. Дивіться, яка прикольна у мене. Я не розумію, як тут треба слухатися, якщо я не чую дихання. А! А, ну нічого, зараз все вийде у мене. Я вірю в себе, ви вірите в мене, тому я впевнений, що у нас все вийде. Хто це? Це кексик! П'ята година ночі. Швидше, боньку, боньку, боньку. Фоксіка, тепер Фоксіка. Фредіків. Чіку. Так, добре. Боньку, боньку. Нема. Так. Фредіків. Боже! Ох, дайте я <laughs> видихнусь трохи. Це було легше, до речі, ніж третя ніч. Я третю ніч більше спроб на неї витратив. Але, блін, це все одно було дуже складно. Один день до вечірки. Будь ласка, дозвольте мені вийти. Будь ласка. Хто рже оце по фону? Будь ласка, дайте мені вийти. Ніч п'ять. Щось мені... Я стрімаюся трошки, але ладно.
Я поки що нікого не бачу. Боже мій, це хто? Де він? Швидше, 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 прошу, прошу, прошу. Мати Василева, я злякався. О, господи, він прям перед камерою з'явився. Я перелякався, не можна так лякати. Ти що, знущаєшся з мене? Будь ласочка. Ну шоста, давай. Я пройшов! Да! <laughs> Фух, нуль днів до вечірки. Вау, твій брат як маленька дитина, так? Hilarious, я не знаю, це правда.
Чому ми не допоможемо йому стати, типу, сильнішим? Він, йому має сподобатись це. Ні, будь ласка. Давай, давайте, друзі. Давайте допоможемо маленькій дитині. Він хоче піднятися. Ну, я перекладаю так, як я можу, друзі. Ні, я не хочу туди йти. Ти, ви чули маленьку дитину? Він хоче підійти ближче. Ха-ха-ха. Що ви зараз з ним зробите? Ей, друзі, я думаю, маленька дитина ка- каже, він хоче, щоб Фредбер дав йому великий поцілунок. Три. Що? Давайте на, давайте на три. Один, два, три. Ля, вони дебіли, просто... Я в шоці. Ладно, друзі, давайте, я думаю, що будемо на цьому закінчувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. Підписуйтесь на мої Telegram і інстаграм канали, а також уже і на WhatsApp канали. Посилання буде в описі. І всім па-па.